Це насправді не найкращий момент вашого життя, тому що найкраще будуть далі, бо протягом цього, можна сказати, недовгого відрізку часу, коли я не слідкувала, точніше, коли я не виходила зі своїми оглядами стосовно того, що відбувається на наших українських теренах, українські терени, тим не менш, страждали неабияк, тому що співала не лише Неля Штепа, співала також Олеся.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків.
Рагульському роду теж немає переводу. Як ви бачите, у Гордона є, очевидно, якась здатність заражати вірусом бажання співати всіх, хто проживає з ним на одній території. І от вони співають, втілюючи найбільшу когутність, яку можна втілити своєю творчістю. Олеся Бацман пішла недалеко від Гордона, не знаю, може колись її пірамідки почне продавати, але зараз вона заспівала суперпатріотичну пісню у її трактуванні про те, що козацькому роду немає переводу. Ну і, зокрема, я так розумію, вони з Гордоном типу долучилися.
Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Але, ви знаєте, найкращим, найкращим взагалі з шматків цього відео Олесі Бацман, яке я дивилася, був шматок саме перебивки. Тому що те, як вона співає, слухати неможливо, а от програш, програш нічого. Якщо ви не розумієте мій жарт про програш, то я хочу вам нагадати мій один з тих мемів, які я люблю повторювати.
Піде на проіграш. Для разнообразия. Піде на проіграш. Для разнообразия.
І чому важливий програш? Тому що мені зараз хочеться якраз нагадати про Дмитрія Гордона для того, щоб показати, як це сімейство долучалося до козацькому роду нема переводу до того моменту, як Росія не почала програвати з гучним пердіжом, пердіжом Путіна.
Що можу сказати? Раніше Олеся і Діма відпрацьовували зовсім інші методички. Це зараз уже треба вдягатися в вишиванки і робити з себе українчиків, ну, як завжди це відбувається. Раніше історії були іншими, ви можете знайти інші ефіри і згадати буремний шлях цієї пари, але я вже змонтувала для вас відео, яке розкриває тему трохи більше, ніж повністю. І ви тут пишете, чому Гордона немає в марафоні? Дійсно, чому його немає в марафоні? Його ж так любила запрошувати до себе Наташа Мосейчук.
Хорошо разговаривать с Путиным, когда ты Эрдоган, и у тебя за тобой сильная экономика и сильнейшая армия. Не имея за плечами на сегодняшний день армии, которая может решать вопросы, не имея за плечами экономики и не имея за плечами международной поддержки, потому что Запад, я настаиваю на этом, импотентен по отношению к Путину. Многие западные лидеры куплены на газпромовские деньги и э, просто э, делают все для того, чтобы Путину было хорошо. Украина для них не существует.
Але у президента Зеленського точно є за плечима сильна українська армія і точно є міжнародні партнери. Ну а щодо армії, я думаю, якби у нас не було сильної армії, то ми б зараз просто з вами в цій студії не розмовляли.
В нас нема сильної армії, в нас її нема.
Пане Дмитре.
В нас нема сильної армії, в нас її нема.
Пане Дмитре.
В нас нема сильної армії, в нас її нема.
Пане Дмитре.
Я всього лиш нагадала слова Гордона, і я всього лиш нагадала те, що прошивала ця пара, один із меседжів своєї аудиторії дуже активно роками. Більше того, у мене навіть є десь картинка, там, де кольори, в яких вдягався Гордон до вторгнення Росії двадцять четвертого лютого, красно-біло-голубой, да? Красно-біло-синій, і кольори, які Гордон став вдягати зараз. Ну, як ви розумієте, перефарбовування відбувається а, просто наочно. Зараз у мене немає картинки під рукою, але десь у Фейсбуку вона у мене є, можливо, хтось десь там скине в коменти або десь якісь обговорення. Що ж можу сказати, перефарбовуються вони прекрасно, і от, бачите, Олеся навіть на марш посягнула, засігнула, зазіхнула. І ви знаєте, я тут, поки це монтувала, згадала ще одне відео, яке я з Запорізьким маршем колись монтувала. Пам'ятаєте, у нас дуже активно в телевізору показували шкільні заняття, уроки для учнів після того, як почався карантин. І пам'ятаєте, там була така руханка, коли діти мали з зірками займатися якимось фітнесом. І одна із руханок була з нашим боксером Усіком. Так от, Запорізький марш у мене тепер назавжди буде асоціюватися з цією руханкою. У вас має теж.
Насправді це я підмонтувала це відео. Пробачте мені, пробачте мені цю бешкетну історію. Просто Усік, він настільки енергійно танцював, що я просто подумала, що мені треба якусь точну пісню під це підкласти, для того, щоб якось накласти і підкреслити, як це комічно, ну і трошечки, я не знаю, трошечки мультиплікаційно виглядає, тому я зробила таке відео. Я художник, я так бачу. А перш ніж ми підемо далі, давайте зробимо невеличку перебивку, бо я розумію, що ви вже послухали Нелю Штепу, Оксану Марченка, Алісю Бацман, і вам треба невеличка перерва для того, щоб набратися сил, тому ми слухаємо Мар'яна Пирога-Пирожка, його проєкт «Пиріг і батіг» і уривок пісні «Танго смерті».
Там, де моря тиха гладь, став кораблик припливать, а на тому кораблі їбануті москалі носяться щось, метушаться, кажуть, що русські, що треба здаваться, наші хлопці їм як цвяхом в бляху. Кацапський човник пливе собі нахуй, смерть загострила косу, нести за Зе Се У, смерть загострила косу, нести за Зе Се У. Збройні сили України боронять край наш, як бозя сон дитини, джавеліни лави, байрактари, то як від трьох царів дари.
Смалять, смалять москаля, дим їбашить іздаля, руки, ноги, усьо літає, то так кацапчик погибає, смерть загострила косу, не встига за Зе Се У, смерть загострила косу, не встига за Зе Се У. Смерть загострила косу, не встига за Зе Се У, смерть загострила косу, не встига за Зе Се У.
Дивіться митець. Е, Дивіться митець — це канал, на який ви сьогодні зайдете, і на нього теж підпишетеся для того, щоб підтримувати український крутий контент. І слідкуйте взагалі за творчістю Мар'яна Пирога Пирожка, тому що у нього дуже офігенна музика, я багато разів про нього згадувала. Він вартує того, щоб за ним слідкувати.